Завершальний тренінг з профорієнтації для школярів. Цього разу учасники відвідали реабілітолога. Діти дізналися про особливості професії та виконали базові вправи, які використовуються в роботі фахівця.
Насамперед, мені більш за всього сподобалося саме робити ці вправи, робити щось для себе, для свого здоров'я. Це досить класний опит, щоб спробувати навіть у професії себе такою. Можливо, у майбутньому я все ще обираю свій шлях, але це було б класно спробувати і, в принципі, ці всі можливості, які нам були дані навіть сьогодні, спробувати себе у цій професії, спробувати на собі, як взагалі працюють реабілітологи. Це було класно і досить цікаво.
Мені дуже сподобалося сьогодні у ролі реабілітолога. Я дізналась багато чого нового про тіло і про те, що виправляти якісь травми і все інше можна не лише там за допомогою мазі і всього іншого, а й за допомогою легких досить вправ. Я себе не бачу в якості реабілітолога, але думаю, що, може, в майбутньому я все ж таки звернуся до реабілітологів і не раз і буду підтримувати своє здоров'я.
Професія реабілітолога буде однією з найзатребуваніших в найближчі роки. Учні спробували позайматися на тренажерах, а також змогли побути на місці реабілітолога.
Я намагався їм створити програму приблизно, пропрацювати от якраз проблеми їх віку. Тобто сколіотичні осанки, нестабільності хребта, як це пропрацьовувати, як правильно виконувати вправи, щоб зробити собі цей м'язовий корсет для того, щоб була дитина зростала з рівною спинкою, осанкою, здоровою, без якихось проблем, запаморочення, головних болей і так само. Тобто звичайну програму на оздоровлення дітей в їхньому цьому віці, які вправи їм для цього потрібні.
Управління культури, спорту та молодіжної політики планує проведення практичних занять і наступного навчального року. Більше про роботу реабілітолога дивіться у програмі «Об'єктив».